Головна ідея та наполегливість, а гроші для здійснення мети знайдуться. Доведено студентами, які представили свої неординарні ідеї та змагаються за можливість отримати необхідне фінансування. Зі ста учасників конкурсу бізнес-ідей відібрали шестеро фіналістів. Ігор – один із них. Два роки тому хлопець взяв за мету відкрити органічний фастфуд, де страви готуватимуть з натуральних продуктів.
Якщо людина тримає якусь дієту, вона або хоче схуднути, або хоче набрати вагу там білкову чи вуглеводну, або в неї проблема там з цукром, тобто вона діабетик чи вегетаріанець, так, то ми можемо їм надавати продукцію відповідно до їхньої дієти. Ми також будемо надавати суміжні послуги, це розрахунок поживних речовин, які будуть надаватися в, ну, в даній порції.
У дев'ятнадцятирічного Олександра інша мрія – відкрити автомийку самообслуговування, адже подібного у Чернівцях немає. На реалізацію цього задуму потрібно майже сто тисяч гривень, а виникла ідея ось так.
Колись з друзями грав у футбол, і ми поспорили, хто програє, той йде мити автомобілі команді суперників. І моя команда програла, я вже був змушений мити команді суперників авто. І вже коли мив автомобіль, я подумав, що було б непогано зробити автомийку таку, щоб можна було приїхати, дуже дешево, швидко помити автомобіль.
Минулорічний переможець конкурсу Сергій Палагнюк розповідає, для того, аби втілити задум у життя, потрібно докласти чимало зусиль. Він відкрив фірму з виробництва органічного добрива – компосту. На нього вже два роки працює п'ятеро людей. Хлопець пригадує, перший заробіток у півтори тисячі гривень.
Багато працювалося, дохід не, ну, не прийшов одразу, тобто процес він розтягнутий. Виробництво е, добрива триває близько двох місяців. Тобто ми два місяці працювали, працювали, не маючи ніякого віддачі. Після того, як продали тільки першу партію продукції, одразу ж такі якісь бажання працювати ще і ще.
Цікавих та неординарних ідей у молоді чимало, проте знайти гроші на їх реалізацію непросто. Допомагає молодим людям заснувати власну справу інвестиційний фонд «Bukovina». Проте він може виділити на один проект до вісімдесяти тисяч гривень. За два роки інвестори профінансували вже більше десяти задумів.
Проекты абсолютно разные. С, э, у нас нету каких-то жестких критериев по отраслевому признаку, но мы ориентированы на то, что люди должны быть инициативные, хотеть работать, хотеть развиваться. Э, Ну и, в принципе, данный проект должен каким-то базовым экономическим законам отвечать, то есть он должен быть конкурентоспособен.
Переможцями стали всі шестеро фіналістів. Вони мають можливість розробити з фахівцями бізнес-плани, а після їх обґрунтування та захисту отримають необхідні гроші для старту бізнесу.